Порівняно зі своїм попередником B два Spirit і китайським J тридцять шість, який вважається головним конкурентом у стратегічних літаків, B двадцять один Raider виглядає продуманішим і технологічно витонченішим проєктом. Що ж до J тридцять шість, який Китай позиціонує як свій відповідник майбутнього покоління, то тут перевага Raider полягає у зрілості технологій і доступі до перевірених рішень. Американський бомбардувальник має глобальну дальність понад дев'ять тисяч кілометрів без дозаправки і здатен діяти автономно в умовах радіоелектронної боротьби, тоді як китайський проєкт поки перебуває на стадії розробки і його реальні можливості залишаються невідомими. До того ж, B двадцять один інтегрується в єдину систему бойового управління США, де обмін даними з винищувачами F тридцять п'ять, розвідувальними супутниками та дронами відбувається в режимі реального часу.